Всім привіт! Вітаю в себе на каналі. І сьогодні ми будемо розпаковувати покупки з магазину, де все по долару двадцять п'ять. Отже, перше, що я дістаю, це ось такий набор серветок на сто п'ятдесят штук. Далі це ось таке мило. Ми його використовуємо для дитини як піну для ванни. Так ми ним не миємось, тому що занадто якось дешеве. Ми зазвичай користуємось звичайним милом, типу Dove, от з цієї категорії. Далі чек за все, що я тут купила, в мене вийшов на двадцять три шістдесят сім. Купила ось такий е, сантиметр рулетку, тому що тут е, все в інчах, в дюймах, а, тому для нас трошки важко е, міряти, і тому я знайшла ось цей сантиметр, і в нас тепер є сантиметр. Тому що, наприклад, ми хотіли купити в Walmart теж е, таку рулетку, але там було все в дюймах. Далі є ось такий напій, типу, пам'ятаєте, як у нас в дитинстві був е, е, юпі, так, розмішуєш з водою, а тут те саме я побачила, можна додати в е, пляшку води і спробувати. В кінці відео спробуємо обов'язково. Так, далі набор ось такого мила. Теж тут дві е, пачки мила, теж за долар двадцять п'ять. Ось це е, snowballs, е, типу е, сніжні кульки. Е, в Америці дуже популярно, ні разу не куштувала, взяла чисто на пробу подивитися. Далі нам з дитиною сподобалась ось така іграшка, вона така дуже ніжна, м'якенька, така дуже симпатична. Взяла е, два набори батарейок, е, мізинчикові та пальчикові, ну, тому що дитина мала, багато батарейок іде на різні іграшки. Е, така річ завжди потрібна в побуті. Далі взяла ось такі хомути, мій чоловік дуже любить <laughs> хомути, він їх просто приміняє до всього. Насправді це зручна штука, тому що дійсно можна примінити до будь-чого. Взяла сину ось таку пляшку для того, щоб ну, наливати водичку, давати з собою в дитячий садочок чи просто десь іти гуляти. Він в мене п'є зі звичайної пляшки, але, ну, наприклад, якщо ти йдеш в дитячий садочок, ти ж не дасиш йому звичайну пляшку, так? Тому що звичайна пляшка може бути ще в когось, вони можуть перепутати. А так у кожного індивідуальна ось така бутилочка, і ти вже спокійно за свою дитину.
Взяла ось таку бомбу для ванни велику, ввечері її спробую використати. І також вставлю вам відео <laughs> подивитися. <clears throat> Далі це скраб для тіла, вирішила спробувати. Просто, якби тут здається, да, всього долар двадцять п'ять, але коли ти переводиш в гривні, ти розумієш, що, в принципі, ну, це не так вже і дешево, пахне чудово. А, тому що це вже виходить там, ну, в районі сорока з чимось гривень, а, а за сорок з чимось гривень, в принципі, можна купити скраб для тіла, піну для ванни, якийсь гель для душу і так далі. І взяла ще ось таку свічку. Зараз я дивлюся, дуже модно, багато в кого бачила. Вона пахне ваніллю. Цікава форма, але вона недостатньо біла, це мені не дуже подобається, що вона недостатньо біла, вона якась така з жовтим відтінком, трошки таким тьмяним. Вони були там різних кольорів, але мені не подобається різних кольорів, <laughs> подобається лише біла. Ось і все, ось такі покупочки в магазині, де все по долару. Там, в принципі, є від декора до їжі. Посуд, там ложки, виделки. Магазин, справді, не дуже великий, але можна знайти для себе, якщо ви, наприклад, тільки приїхали в США і у вас немає а, там достатньо коштів на те, щоб піти купити це в більш дорогий магазин, так, наприклад, там в Walmart, чи в Target, чи, чи ще інші, то Dollar Tree – це той магазин, який підходить до, знаєте, невеликого бюджету, де ти можеш купити якісь там необхідні речі на перший час, і потім уже з часом, коли у вас вже буде, <laughs> будуть кошти на щось краще, можна взяти щось краще. Але, в принципі, там є речі непоганого, непоганої якості, тому ласкаво просимо. Тепер ви знаєте, куди можна піти і купити щось за невеликі гроші. Порошку трошки потрапило. Таке дуже солодке, може просто мало води. Не купляйте, не. Не. Оце не раджу.